Хтось може повернутись, хто був безвісті пропавший. То сил них наразі для наступу на Харківщину немає. Але шпіони там є. Чи Росія готова повертати? Чи готова їх Росія повертати? Не зовсім, хоча йдуть переговори і дійсно, можливо, якусь частину небагатьох людей можуть повернути. Що тут мене випало шестірка мечів, перша карта – це повернення. Але восьмірка і дурак, тобто, можливо, вони в списках їх виносять, а останній момент можуть як відміняти, ну, як гратися на почуття, навіть їм можуть говорити, ну все, збирайтеся, а не вивозити їх. Давайте так, ще ми таке питаннячко. Яка в них там обстановка? Наскільки жорстока?
Можливо, так, яку інформацію по них відкриє, можливо, там, де вони знаходяться, чи на окупованих територіях, чи там десь в глибині Росії, в якому вони стані.
Да, давай. Ну, по поводу відношення, яке відношення саме до них, досить жорстковато, я б так сказала. Не до всіх це відноситься. Ну, до деяких, можливо, там є хтось більш чи постарше, чи більш з високими погонами, скажімо так, то там є, м'яко говоря, насильство. Так от. І де вони знаходяться? Від кордону від нашого далеко. Приховані, а дивіться, яка карта закриває, тобто вони знаходяться, можливо, навіть в різних місцях, можливо, десь частково разом, десь в різних місцях, але вони якось приховані, тобто, значить, далеко, ну, не близько біля кордону, біля нашого, бо ППС вона приховує, тобто це одна з далекувато може бути. І та тюрма, до якої мало звісток, ну, тобто мало волонтерів, можливо, вона якась, може, ізольована. От, чи до них важко підібратися. Ну, так, разом їх, чи яких там настрій? Ну, чекають додому повернення, настрій такий важкуватий. З тройки мечів починається. В цьому році у нас рік довгий, давайте на рік. Повернемо їх всіх. Ну, хоч добра карта миру посередині. Я думаю, протягом року над цим дуже працюють. І частково в цьому році почнуть їх повертати. Не усіх. А от протягом року, я думаю, що ми їх всіх заберемо, тому що карта миру та ще є за границею, ну, тобто повернення за границі. І над цим дуже багато хто працює. Чи впливають на ці обміни, на цих людей Інші країни. От чи вплинуть на цих людей інші країни на обмін? Дві трійки, шестірка. Так, ті країни, які впливали на обмін. Хто нас там впливав? Дубай, Турція, хто там впливав? От ті країни, які вже впливали на обмін, тут даже ми і ще дві країни, тобто три країни, які впливали на обмін, вони теж на цих обмін будуть впливати, щоб повернулися. Тобто йдуть розмови з-за границі, ну от, йдуть розмови з людьми, які за кордоном, і за те, щоб повернути наших хлопців. Ну, давайте так, на тим, що от повернуть. Протягом року повернуть, частково, не всіх разом. Разом не бачу, щоб всіх зразу повернули. Є, до речі, є. І це не одна даже людина. І та людина, про яку, можливо, даже думають, що вона вже померла. Ну, тобто, є люди, які вважаються померлими. Це дійсно, як утримують така карта криси, ну, тобто, навіть їх не подають, вони бачать, можливо, відслідковують, що ми їх не знаходимо, де вони, і їх і далі приховують. І це не одну людину, це групи людей, які приховують вони. Так, такі люди є у нас в полоні, про яких немає зовсім інформації. Вони як начебто... Ну, вони і в пошуку є, їх згадують і шукають в пошуку, але геть зовсім немає про них інформації. Ну, якби зупинка, немає інформації. Так, є таке.
А це тільки по цій бригаді чи загальну ситуацію ви подивились по всіх полонених?
І це я взагалі запитала.
Угу.
Це взагалі не по цій бригаді, а взагалі.
А яка перспектива повернення оцих людей, які в жодних списках не фігурують і про які Україна не знає, що вони там в полоні?
Повернуться додому. До речі, знаєте що? Якась людина комусь дуже із родичів пощастить, бо вона повернеться без списку, без нічого додому. Не буде в списках взагалі нікого, а це повернення швидке додому. Тобто у нас хтось може повернутись, хто був безвісті пропавший. Геть зовсім, ну, все, зовсім не було інформації і довго не було інформації. Тобто це буде неочікувано. Тобто хтось є, той же, хто повернеться. Не скажу, що це так прям за всіх, але гарні карти. Тобто те, що вони не є, у нас, скажу так, ті люди, які безвісті пропавші, які знаходяться в полоні, вони, дивіться, які карти гарні, вони всі повернуться додому. Тобто навіть те, що їх нема в списках, це не вплине на їх обмін назад. Вони якось можуть раптово з'явитися. Так що це непогано. Насчет цього хай так і буде, це непогано.
Десь щось там, звісно, може проходити, але не так легко їм і пройти на наступ. Чи буде наступ? Можливо, вони планують і десь, можливо, даже будуть підтягувати ще війська. Ось. Чи вдасться в них наступ? Десь, може, дійсно підтягувати війська будуть ближче, але взагалі їм це начебто зараз теж важко. Їхній ресурс, він теж, їм не вистачає ресурсу на те, щоб повноцінно піти на Харківщину, да, на область, на сам Харків. Вони більше можуть вимучувати обстрілами, сказати, що вони зараз захватять і підуть в наступ. Ні, в планах є, але не вистачає в них ресурсу. Не вистачає в них ресурсу, щоб вони по всім картам показує, що десь якісь більш групки можуть заходити. Ну, це більш групками, це не такий глобальний наступ, бачите, які карти. Тобто вони можуть групами заходити. Ну, ми відстоїмо. Я думаю, що все буде добре. Те, що вони, ну, да, вони планують, їм хочеться наступити, ну, їм важко. Карти по бокам королеви, паж, рицарь кубків і луна, ну це для них якби начебто і хочеться, але важкувато, не по зубам. А ми відстоїмо. Да, на якісь території можуть зайти двоєчка жезлів, тобто щось близько можуть підходити. Не скажу, що не пролізуть ніде, десь можуть пролазити, а от в цілому нормально, от стоїмо. Які вони, от коварний план, який вони готують план. Давайте так, план на Харківську область, який в них план? Ну, вони тільки працюють над цим планом. Розмовляють, працюють, можливо, вони будуть запрошувати, хто там до них приїжджав з КНДР, може, будуть запрошувати ще когось підтягувати. У них не дуже багато з ресурсом. Тобто вони збирають сили. Вони який план зібрати сили, накопити сили, може підтягнути якихось ще людей, домовитись, це тобто не їхні солдати, а ще з кимось домовитись, ну як найомників зібрати для цього. Ну це тільки в них от в розробці, тобто сил в них наразі для наступу на Харківщину немає. Я ж кажу, локально десь потрошечку групи можуть проходити, невеликими. Навіть, можливо, десь якась група буде успішна в чомусь, скажімо так. Вісьмірочка жезлів, це вона мені на Полтаву випадала. І так, це, опять же, чи часті обстріли, чи швидкі обстріли там можуть бути. Треба бути обережними. Чи шасто, чи заходять там шпіони на ту сторону, на сторону Сумщини, взагалі, вообще в сторону Сумів.
Скажуть, що зараз туди будуть заходити військові, можливо, і ні, але шпіони там є. І не один, можливо, теж шпіон. Шпіони є, і на тих людей, на яких люди не звертають уваги взагалі. Чи буде просування? От їм теж, як і по Харкову, важкувато йде з тройки мечів, але в їхню сторону просування зі сторони Росії може бути. Це по поводу просування. Чи зайдуть вони в це місто? Зараз я не бачу, щоб вони зайшли. Зараз так карта хоч і дьявола. Ні, все одно вони зупиняться, ну близько можуть підходити. Чи буде обстріли? І три старших аркана. Так, обстріли там теж можуть бути. Треба бути обережним. Страшний суд, смерть, такі карти не дуже приємні в відношенні обстрілів. Обстріли можуть бути, наступ в їхню сторону теж. І він, а ну планують вони туди? Що в ту сторону? Що йде? І, угу. Вичікують. Вони зараз, сторона Росії вичікує. В планах, можливо, дійсно в них є. Того й тройка мечів, тут перші карти в планах є, але начебто не дуже зручно зараз. Там, знаєте, люди, чи є зрадники, можливо, є за гроші, але там начебто, можливо, зрадник якихось таких в залежності. От якось в залежності. Чи це люди, наркомани в залежності, алкоголіки, наркомани, в прямому сенсі того слова, в залежності люди. Чи в них якісь такі обставини, що вони якби начебто в залежності і співпрацюють, не дуже цього хотять, їм це не подобається. Ось, чи це воно в дурмані, і вони під алкоголем і наркотиками, чи це їм це приносить великий біль. Попросила їх звернути увагу на хто там алкоголіки, а особливо наркомани. Ну, тобто це можливо бути наркомани людей, яких... А ще можуть бути і сумасшедші шизофреніки, ну, тобто вони ж начебто нормальні, да? Ну, люди, в яких свідомість, да, у них змінена свідомість. От змінена свідомість у людей. Це якісь такі, якщо там у нас випадали, да, якесь начальство, а тут іменно такі люди специфічні дуже випали.
І сказати, що, ну, це іменно маленькі. Вони можуть працювати, для них хтось зверху з ними працює, тобто витягують з них інформацію. Понятно, воно йде доверху. Ось. А самі люди, що там, це вони, ну, незначних посад, там, ну, такі середні, середні, середні. Я ж кажу, звернути дуже увагу на тих, хто, може, на обліку стоїть у психлікарні, чи хто наркомани.